Всім привіт! З вами Раїса. Ви на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні покажу, як я в'яжу шкарпетки і навчу вас.
Ось в мене є така бобінка пряжі. Це пряжа Колібрі, 70 меринос, 30% ПА, 350 метрів в 100 грамах. Вже ось одну шкарпетку я зв'язала. Тут на п'ятці схрещені петлі. От як резиночка, так вони, чуть така плотніша, і шкарпетки мають клин підйому, дуже зручно. Починаємо в'язання. Набираємо 52 петлі. Я в'яжу на розмір 39. Нога у мене не дуже тонка, але вони якраз класно лежать по нозі. Спиці у мене трійка. Я в'яжу по спиці, тому дивіться по своїй плотності, як вам краще в'язати. Так, набираємо звичайний набір класичний, 52 петлі, 53 для того, щоб замкнути в коло. Приблизно розділяємо пополам, перетягуємо спицю. Зараз будемо об'єднувати в коло наше в'язання. Для цього я використовую гачок, петлю знімаємо. Так. Підхоплюємо останню петлю з цієї спиці і пров'язуємо ось так. І одягаємо на ліву спицю. Так, підтягуємо ниточки. Я в'яжу методом Magic Loop, мені так зручно. Шкарпеткових спиць в мене навіть немає, чесно вам скажу. Так, починаємо в'язати резиночку 2 на 2, 2 виворітніх і 2 лицьових. І 2 останні лицьових. Далі слідкуємо за тим, щоб не перекрутити перші ряди.
Так, резинки я в'яжу 24 ряди. Зустрінемося в кінці резиночки. Так, по кругу 2 лицьових, 2 виворітніх. В'яжемо 24 ряди. Дівчатка, продовжуємо далі. У мене вже починається сірий колір, як мені подобається ця пряжа. Вона така приємна, тактильно в'язала. В'язала я 24 ряда резинки, 2 на 2. Зараз ми будемо починати в'язати лицьову гладь. Я в'яжу спицями номер 3. Так. Лицьової гладі в мене тут 16 рядів. Разом виходить резинка і лицьова гладь до п'ятки 40 рядів. Так, лицьову в'яжемо. Продовжуємо далі. Ми зв'язали 16 рядів лицьової гладі.
А далі частину відео я благополучно видалила, тож розповідаю. Половина петель у нас займає п'ятка, в моєму випадку 26 петель. У висоту я зв'язала 25 рядів. Одну додаткову петлю я потім наберу із протяжки. І зараз для вив'язування п'ятки нам потрібно розділити всіх цих 26 петель на 5 частин. Тобто по дві частини по бокам і середня частина в нас буде одна вона, тобто рахується в мене 10 петель бокові частини і середня частина займає 6 петель. І починаємо в'язання. В'яжемо петлі бокової частини, петлі середньої частини, тобто 10, потім 5 петель пров'язуємо і одну петлю беремо із бокової частини і одну петлю із середньої пров'язуємо разом із нахилом уліво. Така п'ятка мені більше подобається, ніж коли ділити на три рівних частини. Тоді вона не така широка, там, де основа п'ятки, і якось вона мені більш краще лягає по нозі. Потім ми повертаємося, не дов'язуємо одну петлю бокової частини, тобто беремо 10-ту петлю бокової частини і одну петлю середньої частини, пров'язуємо разом з нахилом вправо і ще одну петлю додатково з бокової частини.
Можливо, по відео буде вам повільніше, краще зрозуміло, як це виходить. Ось далі ми в'яжемо петлі середньої частини, далі останню петлю пров'язуємо з нахилом вліво із першою петлею бокової частини і ще одну петлю з бокової частини. Розвертаємо в'язання, першу петлю знімаємо і в'яжемо всі петлі середньої частини, останню петлю середньої частини і першу петлю бокової пров'язуємо разом. Ось видно добре на відео, і ще одну петлю з бокової частини. Знову повертаємо і в'яжемо до тих пір, поки в нас не будуть пров'язані усі петлі. В кінці, вже коли я пров'яжу всі петлі, в мене на спиці буде 16 петель. Так, ось остання петля середньої частини і перша петля бокової разом з нахилом вліво, і ще одну петлю бокової частини. Знову розвертаємо. По лицьовій стороні ми в'яжемо лицьовими, по виворітній виворітніми. Все дуже просто і зрозуміло. Ну, тепер знову дві петлі разом. Так, і ще одну петлю бокової частини. У нас тоді не виходить ні дірок. І тут гарно так виходить розходження п'ятки. Першу петлю зняли, далі в'яжемо лицьовими петлями. Я вже такі шкарпетки в'язала, то мені подобається, тому що коли ділити на три частини п'ятки, тоді середня частина п'ятка якась розхлябана, широка виходить. Ну, це особисто моя думка. Так, першу петлю середньої частини і першу петлю бокової пров'язуємо разом і ще одну петлю бокової частини. Нам залишилось буквально кілька рядів, і ми будемо зараз набирати петлі по боковій стороні. Так, дов'язуємо оцей ряд виворітніми.
Так, зараз знову дві петлі разом і одну петлю ще з бокової частини пров'язуємо. Розвертаємо наше в'язання, першу знімаємо, далі в'яжемо лицьовими петлями. Так, знову ось останню петлю середньої частини і бокову пров'язуємо разом з нахилом вліво. Останню петлю бокової частини ми пров'язали. І зараз виворітній ряд в'яжемо. На спиці має бути, якщо у вас так само петель 26 було на п'ятку, то 16 петель має залишитися. Так, ось знову в'яжемо дві петлі разом і останню бокової частини. Далі цей ряд пров'язуємо лицьовими. Я тут зразу ділю п'ятку пополам, по 8 петель. Так, розділяємо. Для того, щоб потім було зручно в'язати. Це ніякої там функціональності не несе. Просто для мене якби як маркер працює. Так, і набираємо 14 петель по боковій частині. Взагалі потрібно 13, я набираю 14 для того, щоб не було дірочки. Потім це зв'яжеться клин підйому і вони скоротяться, ці петлі. Захвачую ниточки за дві дужки крайньої кромкової петлі. Можна гачком набирати, я це роблю спицею, благо вони в мене вже гострі, <laughs> бо тупими спицями, можливо, буде незручно це зробити. Далі пров'язуємо лицьовими петлі передньої частини, тобто верхньої частини шкарпетки.
То ми в'язали п'ятку, а це вже ми переходимо на в'язання по кругу, по колу. Тут у нас 26 петель. І зараз ми будемо, так само я ділю передню частину на по 13 петель, тоді мені буде зручно в'язати Magic Loop. Якщо у вас на 5 спицях, то, можливо, там інша система. Я в'яжу так, мені комфортно. Ось коли я підрізала тут відео, я помітила, що на перетягування тросика у мене за один ряд я витрачаю 8-10 секунд, і це стабільно. Не знаю, чи це багато чи мало, але як уже є. Тут знову ми набираємо 14 петель, підхоплюємо за дві дужки, тоді петля буде стабільна, не буде витягуватись, не буде лишніх отворів. Я спеціально тут не прискорюю для того, щоб було добре видно. Навіть якщо не буде зрозуміло по тому, що я розказую, то хоча б по відео <laughs> повільно можна ввімкнути і подивитися. Потім знову петлі п'ятки і будемо в'язати ще один ряд. Пров'яжемо просто по колу, без убавок. Тут у нас виходить 8 петель по п'ятці, потім по боковій частині п'ятки 14 петель пров'язуємо. Тут вже повністю лицьовими, в мене пряжа з градієнтом, я думаю, що додаткових тут візерунків не потрібно. Хоча мені дуже подобається, як дівчата в'яжуть з ажуром, і з переплетеннями різні візерунки на шкарпетках. Я думаю, що з часом я теж такі собі зв'яжу.
Поки що в мене зовсім прості. Я думаю, що такі шкарпетки під силу навіть початківцю зв'язати. Пряжа, до речі, дуже приємна в руках в'язати її, і пахне шерстю, вовною. Ось в цьому ряду ми будемо вив'язувати клин підйому. Останні петлі п'ятки пров'язуємо, дві останні петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Ось якраз дві петлі з нахилом вправо. В'яжемо передню частину шкарпетки. І наступно буде убавлення на початку п'ятки з іншої сторони. Так, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Для того, щоб ви не дивились, наприклад, по моїх петлях, а орієнтувалися по своїй шкарпетці, то це початок, там, де ми набирали петлі по боковій частині, оці дві петлі перших ми скорочуємо. Так, далі будемо продовжувати в'язати через ряд. Один ряд ми в'яжемо без убавлення, а в наступному ряду буде знову убавлення. П'ятку я вам показую повністю, як я в'язала. Багато майстер-класів є, що не показують, то складно. Перший раз, коли в'яжеш, то складно розібратися, потім вже простіше. Закінчимо ми клин підйому, коли в нас на спицях, там, де в нас п'ятка знаходиться, буде 26 петель, так як і до початку вив'язування п'ятки. Мені дуже подобається, коли є клин підйому, особливо в кого високий підйом ноги. Шкарпетки класно сідають по ніжці. Так що раджу вам використовувати цей спосіб вив'язування.